Вітаю! Сьогодні ми проведемо арт-терапевтичну вправу «Парасолька» для стабілізації психоемоційного стану дитини і зниження рівня тривожності. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівці або фломастери. Якщо дитина молодшого віку, ми можемо дати розфарбовку парасольки. Якщо старшого дошкільного віку, ми попросимо дитину зверху намалювати парасольку. Під парасолькою зобразити себе, тобто намалювати дівчинку або хлопчика. Попросіть дитину промалювати кордони захисту парасольки, тобто виділити той простір, який вона буде закривати собою від зовнішніх негараздів. Якщо в змозі, нехай промалює свої страхи. Попросіть дитину розфарбувати парасольку, себе та кордони захисту. Потім уявити, що крім того, що парасолька захищає, вона ще й має чарівну особистість. Коли відкривається, з неї висипаються різні-різні радості й задоволення, які роблять дитину під парасолею радіснішою і щасливішою. Нехай дитина промалює в захисному просторі парасольки всі радості, які спадають їй на думку. Важливо по завершенню техніки проговорити дитині, що ось ці радості, які вона промалювала, є тими маленькими рятівними речами, які безпосередньо їй допомагають позбутися від суму і страху і поганого настрою. Їй варто просто в такі моменти підійти до своєї парасольки і скористатися однією із зазначених нею підказок. Обіймаю серцем, і нехай над кожним із вас буде своя захисна парасолька.